Інклюзивне відновлення – це не тільки про відновлення те, що було зруйновано, а це створення нових комфортних умов. Розкажіть, будь ласка, що встигли вже зробити в рамках цієї ініціативи та чого очікувати далі?
Проект, який ми сьогодні запустили за підтримки уряду Канади, Канади, є надзвичайно важливим для наших громад. Фактично він стосується надання експертної допомоги для громад, для того, щоб вони були спроможними розробити належні планувальні документи, продумати, як саме себе треба і відновлювати, і розвивати, а також залучити ресурси, інвестиції міжнародних фінансових установ, державні інвестиції, а також приватні інвестиції. Маємо сказати, що Канада є одним з лідерів підтримки реформи децентралізації в Україні, також підтримки якраз експертної на рівні місцевому. Разом з тим в Україні зараз є триста шістдесят громад, які вже мають партнерство і підтримку від різних проєктів технічної допомоги, які допомагають громадам відновлюватися і формувати свої спроможності.
Чи є вже якісь детальні плани, яким це відновлення буде, якщо деталізувати, і чи будуть брати участь в розробці цих планів, обговорені самі ж громадяни?
Відновлення відбувається вже зараз. Фактично воно відбувалося в двадцять другому році. Це так звані проекти виживання, а також проекти, пов'язані з звільненими територіями. У двадцять третьому році нам вдалося торкнутися також проєктів, які стосуються соціальної та критичної інфраструктури. У двадцять четвертому році з фінансової точки зору нам всім буде всім трошечки важче, однак ми намагаємося використовувати ті ресурси, які будуть доступні завдяки підтримки міжнародних партнерів, а також залученню приватного капіталу. Саме тому і на рівні громад потрібно навчатися залучати інвестиції, працювати з можливістю міжнародного бізнесу і фактично працювати над тим, щоб сама громада генерувала більше податків. Коли ми говоримо про плани відновлення, то очевидно, коли ми одночасно і а, знаходимося в стані війни, коли ми одночасно знаходимося в стані відбудови, а ще й в процесі євроінтеграції, це дуже важкі одночасні процеси. Тим не менш, у нас для того, щоб це відбувалося розумно, з мінімальною втратою ресурсів, є можливості. Одна з них – це так званий план України, який уряд України розробив в рамках так званої Ukraine Facility, пропозиції від Єврокомісії, яка допоможе нам отримати п'ятдесят мільярдів євро для макрофінансової підтримки, трошечки для відновлення. Друге – це те, що стосується оновленої державної стратегії регіонального розвитку. Минулий рік міністерська команда з залученням майже триста секторальних експертів розробила стратегію. І фактично зараз ми починаємо процес, коли кожна громада, кожен регіон буде працювати над своїм документом. І для нас дуже важливо, щоб в цю роботу долучалася громадськість, науковці, щоб дійсно цей документ був, яким володіли ми всі і по ньому могли жити справедливо.
Існують різні суперечки. Чому нам потрібно, потрібно це робити вже зараз?
Фактично, ми, українці, тут живемо. Нам потрібно тут жити, нам потрібно підтримувати наш фронт. І таким чином, якщо ми не будемо забезпечувати для населення доступ до базових послуг, повертати водопостачання, теплопостачання, дах над головою, то, звісно, що втримати населення на території країни буде неможливо. Тому нам це потрібно. Більше того, наші амбіції є не тільки відновлювати зруйноване, але дійсно працювати над тим, щоб повертати нормально діючу економіку і забезпечувати населення робочими місцями.
А як ось на цей результат впливає залучення стейкхолдерів неурядового сектору?
Очевидно, участь громадськості, а також експертних організацій, проєктів міжнародної технічної допомоги для нас є дуже важливою. Ми бачимо десь п'ять-десять країн, які є найбільш активними в цьому форматі. І також мені дуже хотілося б, щоб громадськість активно працювала, неурядовий сектор працював не тільки на центральному рівні, а також на рівні регіонів і конкретних громад.
Я так розумію, в програмі не всі регіони можуть, не всі громади всіх областей можуть брати участь. За яких умов потрапляють ці громади, які умови і яка ситуація взагалі зараз?
Зазвичай те, які громади отримують підтримку міжнародного партнера, відбувається за спільним рішенням і партнера, і міністерства. Ми намагаємося дати максимум інформації для того, щоб унебезпечити нас від повторів, бо насправді є випадки, коли одна громада має п'ять партнерів, а інша має нуль. Ми маємо допомогти усім. А друге, це насправді конкурсний відбір, тому що партнери ставлять умови, що вони допомагають і можуть надати допомогу тим, хто просить цю допомогу, тим, хто готовий співпрацювати. Тому теж дійсно тут громада має постаратися пройти конкурсний відбір.
Поділіться, будь ласка, планами на дві тисячі двадцять четвертий рік. Що за цей рік плануєте зробити, що вже встигли зробити?
Очевидно, це буде важкий рік і для всіх нас, але ми маємо працювати, навчатися, розвиватися, думати про те, яким чином нам забезпечити можливість нормального функціонування економіки, нормального функціонування держави. Звісно, що найважливішим для нас є фронт, найважливішим для нас є стійкість наших воїнів. І ми дуже сподіваємося, що всі процеси, які пов'язані із мобілізацією, з усіма процесами, які допоможуть нам втримати неспровоковану військову агресію, це для нас є найголовнішим. Вся інша робота – це просто на підтримку наших хлопців і дівчат, які нас захищають. Ми намагаємося дійсно забезпечити цей принцип відбудувати краще, ніж було, для того, щоб наше життя підвищилось якість. Разом з тим, звісно, що через обмеженість фінансових ресурсів вимушені шукати швидкі рішення, рішення, які допоможуть людям повернути дах над головою. Дуже важливим в цьому плані є ініціатива «Є відновлення», за якою вже майже сорок тисяч людей отримали допомогу на так звані дрібні термінові ремонти. Далі є програми по капітальним ремонтам і по сертифікатам за повністю знищеним. З технічної, з цифрової точки зору абсолютно працюючий інструмент. Єдиним викликом для нас зараз буде наявність фінансування. Дякую.